Всім привіт! Маємо нове надходження. Це в нас Passat B8 в кузові седан. Дуже рідкісна позиція, адже вони в більшості йдуть універсал. Автомобіль у нас в максимальній комплектації, колір білий перламутр, Full LED оптика, яка вирізає ближнє, дальнє, передні камери, камери 360, всі асистенти, зчитування полос та знаків, омивачі, фар, парктроніки. Подивіться, на яких класних титанових дисках автомобіль, гума нова, 21 рік. Тормозні диски у нас обслужені, повний привід, 240 кінських сил на панорамі, безключовий доступ, електрична кришка, топова акустика, електросидіння, пам'ять сидінь, масаж на великій навігації, клімат, підігріви, електроручник, віртуальна панель, 260 тисяч пробігу, заміна на маховик, заміна на електричні стойки попередку, автомобіль хазяйськи обслужений, у власності один рік часу, за той рік автомобіль проїхав 20 тисяч кілометрів. В принципі, продаж у зв'язку з покупкою новішого автомобіля, повністю в рідній фарбі, знаходиться в місті Луцьк. 25 тисяч плюс торг. Реальному клієнту ми надамо всі документи по автомобілю, підігріви задніх сідушок. Ну, комплектація сама топова. Зауважень ніяких немає. Є пару сколів, але стан машини, можна сказати, що ідеальний. Любі перевірки на Volkswagen, на офіціалах. Надамо вам всі витяги, все повністю. Автомобіль в досить збереженому та гарному стані.